Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш,
Тини, наповнюєш, скарби дателю, прийди, селися нас, і очисти не отця всякої скверни, і спаси, блаже, душі наша.
життя подателю, прийди й вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наша. Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно.
Святому Духу і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Амінь.
Всіх вас вітаю сьогоднішньою нашою зустріччю. Ми продовжуємо наші навчання того, як церква проводить молитву. І ми перейшли на тему свят. Багато свят ми вже розглянули. І сьогодні будемо говорити про свято, яке ми мали недавно. Покров Пресвятої Богородиці. Ось у нас на екрані Покров Пресвятої Богородиці, і ми сьогодні розглянемо, про що говорить нам тропар і кондак Пресвятої, Покрову Пресвятої Богородиці. Але передусім ми повинні пригадати те, що було, коли Пресвята Богородиця явилася і покрила голови молящихся. Це було чудовне явлення Пресвятої Богородиці давно, ще в середині десятого століття у Константинополі, у Влахернській церкві, де зберігалася риза Пресвятої Богородиці. Її головний покров омофор.
та частина пояса, які були перенесені з Палестини, Святої Землі у п'ятому столітті до Константинополя. І ось ця Влахернська церква була побудована саме для того, щоб зберігались там оці святині Пресвятої Богородиці. І от першого жовтня, за старим нашим стилем чотирнадцятого жовтня, багато зібралося людей в цьому храмі Влахернському. До речі, ми кілька разів були в цьому Влахернському храмі, правда, Саша?
Так, так, так.
От, Михайлик ще не був, але буде. <clears throat> Так от, було, було святкування, і була неділя, і було всеночне бдіння. І храм був переповнений людьми, які молилися. І от, як нам розповідає передання, святий Андрій Христа Ради Юродивий, якого пам'ять ми зразу після Покрова святкуємо, він був, а ми повинні знати, що всеночне бдіння, воно дійсно вночі відбувалося, вночі. І от о четвертій годині ночі він молився і підвів очі до гори, до неба, щоб здійснювати свою молитву. І побачив Пресвяту Владичицю Богородицю, що йде по повітрю. Вона була осяяна небесним світлом і оточена ангелами і сонмом святих. Разом з нею був святий Іоанн Хреститель Господній і е, святий Іоанн Богослов. І е, ми, е, коли е, святкуємо це, це свято, е, пригадуємо, е, як саме вони супроводжували царю, Царицю Небесну е, з цим сонмом святих і, і ангелів. І коли Пресвята Богородиця дійшла до е, <clears throat> вівтаря, до престола, почала, преклонила, стала на коліна, преклонила коліна. І почала зі сльозами молитися за християн. І досить тривалий час перебувала в цій молитві. І це бачив Андрій е, Христа ради е, Юродивий. І е, е, потім вона підійшла до престолу, продовжувала свою молитву, і, закінчивши її, вона зняла зі своєї голови покривало і розпростерла його над людьми, що молилися в храмі, захищаючи їх від ворогів, видимих і невидимих. Це було неймовірне явище, яке бачив святий Андрій Христа ради Юродивий. Пресвята Богородиця сяяла небесною славою, е, і е, покров, який вона тримала над головами е, молящихся, е, був таким блискучим, сяяв більше, ніж сонячні промені нам передання, каже. І святий Андрій, Андрій з трепетом споглядав на це дивне явлення і запитував свого учня, який стояв поруч з ним, блаженного Єпіфанія: чи бачиш, брате, царицю нашу, Госпожу Богородицю, що молиться за весь світ? Єпіфаній відповів: бачу, святий Отче, і лякаюся, боюся. Дуже переповнена душа трепетом бачення цього. І преблагословенна Богородиця просила Господа Ісуса Христа прийняти молитви всіх людей, які е, е, звертаються до, до неї своєю молитвою е, і, і просять заступництва її. Е, і от е, вона, Пресвята Богородиця, коли молилася, просила Господа за людей, е, вона просила, е, щоб е, Господь, е, слухаючи її прохання, е, благословляв ті, які звертаються до неї. Е, І от вона е, говорить: Царю Небесний, вона каже, який перед ангелами, е, прийми всяку людину, що молиться до тебе і закликає ім'я моє на допомогу. Нехай не відійде від обличчя мого ніхто не почутий. І от святі Андрій Епіфаній, удостоївшись споглядати цю молитву Богоматері, довго дивилися на простягнене над народом покривало омофора, на блискучу, блискуче сяйво слави Господньої. І, звісно, що у Влахернській церкві після цього явлення збереглася пам'ять про це дивовижне явище Богородиці. І е, коли в чотирнадцятому столітті був, були паломники із нашої землі, був е, Олександр, е, діакон, бачив у церкві ікону Пресвятої Богородиці, що молиться за мир, написано так, як її споглядав святий Андрій е, е, Юродивий. Однак грецька церква не святкує цього свята, а тільки слов'яни святкують це свято і дякують Пресвятій Богородиці, що вона молиться за весь світ. І от є з дванадцятого століття пам'ятник, в якому, в якому говориться саме про те, що е, е, святий покров Пресвятої Богородиці е, був розпістертий над головами молящихся, щоб вони пам'ятали, всі віруючі, що Пресвята Богородиця молиться за них, коли вони до неї звертаються. І е, е, ми маємо е, тропар, який і кондак, який е, говорить про це свято дуже е, гарно.
Підкреслюючи про те, про що ми зараз говорили. Тропар прямо говорить, у цей день Покрова Пресвятої Богородиці, сьогодні, днесь, благовірні люди, світло святкуємо, отіньовані Твоїм Богомати пришестям, тобто осіяні пришестям Пресвятої Богородиці. Ми дійсно всі осіяні тею, е, цим е, сяйвом е, Пресвятої Богородиці її покрова. І тому співається, бачите, днесь, благовірні люди, світло святкуємо, отінювані, осяяння Твоїм Богомати пришестям. І, спозираючи на твій пречистий образ, поглядаючи на твій пречистий образ, покірно мовимо: покрий нас чесним Твоїм покровом і збав нас від усякого зла, молячи Сина Твого, Христа Бога нашого, спаси душу нашу. Тепер я думаю, що ми розуміємо, що це свято означає для нас. А тропар нам допомагає, дивлячись на ікону Пресвятої Богородиці, яка молиться, покриває покров, е, покровом е, е, голови молящихся, ми просимо, покрий нас чесним Твоїм покровом. Покрий нас чесним Твоїм покровом і визволи нас від усякого зла, благаючи Сина Твого Христа Бога нашого, спасти душі наші. Покров ми святкуємо, щоб попросити Пресвяту Богородицю, щоб вона покрила нас своїм покровом. А от у кондаці ми теж ще більше кондак нам показує, як це відбулося, як Пресвята Богородиця покривала голови людей, які молилися. Діва сьогодні предстоїть у церкві, співаємо ми в кондаку. Діва сьогодні предстоїть у церкві і з ликами святих невидимо за нас, за нас молиться Богу. Ви зрозуміли, як це важливо. Діва днесь предстоїть у церкві і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу.
І дійсно, кондак якраз це підкреслює, що е, Діва, Пресвята Богородиця, прийшла в Влахернську церкву, явилася, і святий Андрій з Епіфанієм бачили, для того, щоб показати нам, що молимось ми, просимо про Святу Богородицю. Влахернський храм – це Пресвятої Богородиці храм. І люди зібралися там, щоб випросити Пресвяту Богородицю в, в, в охороні е, міста Константинополя тоді в цей час. І от ми разом е, з, з цими людьми, які віруючими, які просили в Константинополі Пресвяту Богородицю, вона прийшла до них, просимо також. Я ще раз повторю, Діва сьогодні предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ми всі розуміємо, що саме так вона молиться за нас Богу, Пресвята Богородиця. І от продовжується, як гарно описує кондак, як це відбувається. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками лікують, бо ради нас молить Богородиця привічного Бога. Я думаю, що ви відчуваєте, як це дійсно урочисто, торжественно, коли ми святкуємо Покров Пресвятої Богородиці. Ми, ми святкуємо саме це, що весь, все небо, ангели і всі святі, ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками торжествують. Бо нас ради молить, молить Пресвята Богородиця привічного Бога. Нас ради. Все небо торжествує, коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці і молимось, просимо її, а вона просить Бога, Сина свого, щоб він нас благословив. Так що е, свято Покрова Пресвятої Богородиці – це наша молитва у Пресвятої Богородиці, щоб ми е, більше і більше звертались до Святої Пресвятої Богородиці, пам'ятали. Як ми її просимо сердечно, вона покриває нас покровом. Я пригадую вам іще раз е, е, про те, що ми в, в е, тропарі співаємо. Покрий нас чесним Твоїм покровом. От ми просимо що. І визволи нас від усякого зла, благаючи Сина Твого, Христа Бога нашого. І повторюю, е, Кондак підкреслює це. Діва предстоїть у церкві і з ликами святих невидимо за нас молиться, за нас молиться Богу. І ангели з архієреями, весь все апостоли і пророки торжествують Бо ради нас. Молить Пресвята, ради нас!
Угу.
Молить Пресвята Богородиця Бога. Е, і е, хай е, це свято буде завжди для нас е, таким величним, щоб ми дійсно е, е, пам'ятали, що до Пресвятої Богородиці ми звертаємося якнайчастіше, просимо її, і вона нас покриває своїм покровом і допомагає нам е, стояти перед Богом, а Господь нас благословляє. Ще раз всіх вас вітаю з цим минулим святом, і хай Господь усіх нас береже. Достойно єсть яко воістину блажити тя, Богородицю, присно блаженною і пренепорочною, і Матір Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущую Богородицю тя величаємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Per le preghiere dei santi Padri, Signore Cristo Dio nostro, abita di noi.
Амінь.
До зустрічі! Зараз ми будемо продовжувати італійською мовою. Хай Господь всіх нас береже під покровом Пресвятої Богородиці.